Тут нічого. І тут нічого. От лихо. Тут теж нічого. Ми його знайдемо, але спробуй шукати без сарказму. Добре.
Просто ми ловимо серйозних злочинців, а тут кілька тижнів шукаємо якийсь кабель.
Кажу у дев'яте. Деякі пошуки тривають довго. І часом найнудніші завдання дають високий результат. Цей кабель приведе нас до конів.
Бамблбі має рацію.
У тому депо хтось поцупив усі коробки кабелю високої напруги. Б'юся об заклад, це десептикони.
Найновіший вантаж десь тут. Буде нам за наживку. Злодії або злодії мають щось знати про нову групу утікачів. Нудний етап місії позаду. Я знайшов кабель, я знайшов... О! О!
А!
А!
Мізерні боти, колись ви завадили мені потрапити в Дорадус. Тепер не вийде.
Дорадус і фонтан Енергона – це міфи, Спрінглоуд.
<laughs> Я так і знав, що ви спробуєте забити мені паки брехнею. Але Стілджо обіцяв віддати Дорадус мені, якщо принесу цей трофей.
Краще розділитися і оглянути усю територію. Амфібікона не чіпати. Він розповість нам усе про Стілджо. А? Ні. Ні.
Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Грімлок. Грімлок. А, ти цілий? А, хитає мене таки добряче.
Лейтенанте, я чула постріл.
Так, це Бамблбі. Стріляв у мене. Якби я вдарив тебе концентрованим променем, ти б... Грім, пробач. Знову.
Шкода, що Спрінглоуд утік.
Командо, за п'ятнадцять хвилин на обхід.
Ех.
Ох.
Знаєш, Бі, команда має відпочити.
Автоботи не відпочивають.
Ви шукаєте вже багато тижнів. Грімлок не повідомив свою позицію, ти помилився і мало не підсмажив його, а Спрінглоуд утік. Ви всі дуже стомилися.
Так, ми справді тяжко працювали, але десептикони щось замислили, не можна зупинятися.
І не доведеться, лейтенанте. У Краун-Сіті зросла кількість пограбувань, злодії крадуть звукові плати. Я переглянув поліцейські звіти і на дев'яносто сім відсотків впевнений, якою буде їхня наступна поршень, кишень, мішень.
Плати, які використовують для записів і на концертах, я розумію, для чого вони земним музикантам, але нащо їх красти конам?
Зі звичайної плати можна зробити звукові відбивачі астероїдів для космічних кораблів.
Єдине місце в Краун-Сіті, де ще не побували злодії, Рамблдом. І завтра там відбудеться ювілейний концерт музичного гурту «Задня вісь».
Задня вісь?
Задня вісь?
Ех, мотлох.
Хо-хо!
Ти, мабуть, хотів сказати супергурт усіх епох.
Ні, я сказав саме мотлох.
Люди? То люди? Грімлок на них костюми. На землі я став великим фаном цього гурту. Їхні пісні про боротьбу за справедливість, про те, що не здаватися, поки грає музика, неначе про мене.
Саме тому вам краще бути завтра на парковці стадіону. Якщо десептикони з'являться на шоу, ви їх зупините. А якщо ні, вас розважить старезний мотлох гурт епох.
Шанс побувати там на концерті? А вже ж поїдемо.
Знаєте, я трохи запустила свої дистанційні курси. Лишуся краще тут.
<clears throat> Я теж. Треба попрацювати над е, е, скульптурою. Ну, тоді ми із Денні розважимося за усіх вас.
Так. Ні. О, я обіцяв божевільному збирачу Карлу, що сьогодні подивлюся його знахідки. Уже двічі переносив зустріч, а його недарма кличуть божевільним.
Але хтось має заплатити за парковку. Без людини це неможливо.
Рассел тебе виручить, якщо пообіцяєш швидко тікати в разі небезпеки.
О, о, у мене теж плани робити будь-що, тільки б не йти на той мотлох.
Расселе, не можу повірити, що ти відмовляєшся допомогти Бі в цій важливій місії. Принесеш футболку з написом «Митиму посуд за тебе».
Ти зміниш свою думку про задню вісь. Їхні виступи неймовірні.
Хіба ми не маємо шукати десептиконів?
Звісно, але гурт анонсував, що на сцені вони покажуть грандіозну космічну битву.
Ugh.
Ха-ха-ха! Ух ти!
Так.
Розігрів, виступ ще не почався. Не можу повірити, що я тут.
Е, піду перевірю, що то фанати горлають від радості, а не тому, що побачили кона.
Пам'ятай, відчуєш небезпеку, тікай. І не забудь взяти татові футболку. І мені, якщо буде чохол для керма. Середній розмір.
Ех, сподіваюся, в них є затички для вух.
Леді та джентльмени, задня вісь!
Це ж не парковка. О, ех, клас. О! Ах. А! Ах!
Енвіл, Хаммер, Фас. Я знаю, що то брящало безмозкі дроми. Я хочу знати, хто їх перекинув. З усіх міні-конів у галактиці. Кабель треба від'єднувати акуратно, щоб не зламати обладнання. А, ну що я вам казав? Ану геть, бо на друзки вас потрощу.
Ей!
Ні, тільки не це. Надто сильна реверберація. Тед! Перевір баси на звуковій панелі. Будь ласка.
Стоп! Зараз ця будівля завалиться. Охороняйте двері. Я знайду шпигуна. Е, незнайомцю, так і знаю, твоїх противників набагато кращі бойові навички.
Ех, оу! Ех. Здається, там усе в нормі. Гуляймо.
Міні-завдання ми провалили. Повертаємося до головного.
Я забув, де ми припаркувалися. Ой. Ех. Бамблбі! О, де ж ти? Ех. Фух.
Ну, як воно там? Бачив музикантів? Вони вже співали смугу до твого серця.
Тут Біск з двома мініконами.
Біск?
Випадково побачив. Вони на складі під сценою. Хочуть забрати звукову плату. Я вирішив тікати, але мене швидко засікли.
А я саме почав розважатися.
Клас!
Це не мистецтво, це розбивання великих каменів на менші.
Хм, просто дехто не розуміє душу митця.
Дорожній рух, код сім дев'ять нуль. Відмова пригальмувати для аварійної служби під час переслідування на односторонній вулиці у районі ринку. Так.
Стронгарм, тут десептикони. Ти обіцяла підтримку.
Скоро буду.
До зустрічі!
Може, хай собі тікає, приведе нас до Стілджо і решти конів.
Надто ризиковано. Якщо ця плата останнє, що вони шукали, нарвемося на готовий космічний корабель або зброю масового знищення. Сподіваюся, Біск усе розкаже, коли ми привеземо його на звалище. Думаєш, нас пустять у вантажний блок, якщо скажемо їм, що я Омар Прибулець?
Не хвилюйся, в мене ідея. Еге ж, передзвони. Чао.
Друже, тут не паркуються.
Мій тато барабанщик у задній осі. Він тобі душу вибарабанить, якщо мене не пустиш. Затямив.
Вибачте, сер, заїжджайте.
Отож. Стронгарм Бамблбі.
Що там, кадете?
У нас тут затор. І надто людно, не прослизнеш. Приїдемо, щойно зможемо.
Зрозумів. Смуга до твого серця? Треба поспішати, може, встигнемо хоча б на біс.
О, уже втекли і плату прихопили.
Та це не все. Біск узяв звукову плату. Та на арені має бути ще одна для міксування звуку. Ходімо. Не можу повірити, чому я не чую барабанів. Тед! Тед! Земля звукорежисеру! Ай! Принесіть Теду запасні навушники! Бігом! Сподіваюся, це остання проблема на сьогодні. Принесли запасні навушники чи ні? А? О! О, пробачте, я вас не бачив. Так, готуйтеся до виходу. Як пройти туди, щоб мене не побачили мільйони людей?
Тут ти вийдеш з боку сцени. Оминеш усе те обладнання і будеш на місці.
Знайди охорону. Можливо, доведеться евакуювати людей, а тоді сховайся.
Ех, десептикони крадуть чужу власність, загрожують невинним людям, концерт нормально не дають послухати. А! І Біск за це заплатить. А? Ти чого тут вештаєшся? Ану, бігом на сцену, я сказав. Ах, як скажете.
А, єдиний, кого я не зміг подолати. Зараз настане кінець твоєму існуванню.
Ех, не на того напав, Біск. Повір, тобі до мене далеко.
Це не начебто відеогра.
Це не начебто сон.
Хаммер, Енвіл, Фас. Ніколи не любив відеоігри. А. О! А. А. О!
Це ж моя постановка. Так буде моя, бо це було геніально.
Гей, костюми вивозити не можна.
Він мій друг, відчепіться, невдахи.
Стронгарм дзвонила. Заторів менше, скоро приїдуть, допоможуть доставити в'язнів на звалище.
Знаєш, цей ваш гурт не такий уже й мотлох. Шкода, що ти пропустив концерт, Бамблбі.
Жартуєш? Я був частиною концерту. Я там, пліч опліч із ними, неначе заново народився. Заново, заново.
Вибач, що вона.
Спеціально зношена модель. Я. <laughs> Я наче справді був там. Розкажи все. Крутий був концерт.
Знаєш, тату, нічого аж такого.
Так, звичайний вечір, звичайне шоу.